23 серпня 1939 року в Москві міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп та народний комісар закордонних справ СРСР В'ячеслав Молотов у присутності Йосипа Сталіна підписують угоду про ненапад між Німеччиною та СРСР, або ж, як усі ми його добре знаємо, пакт Молотова-Ріббентропа. Як додаток до договору було підписано таємний протокол, що розділив радянські та німецькі сфери впливу в Північній та Східній Європі. Території, які були зазначені в цьому протоколі, в подальшому були швидко захоплені, відповідно, Третім Рейхом та Радянським Союзом. Отже, канал Інфопростір UA представляє сьогоднішню тему – пакт Молотова-Ріббентропа, як Гітлер та Сталін поділили Європу. Ну а перед початком підтримайте це відео вподобайкою, підпискою та коментарем. Для вас це секунда або дві вашого часу, а для мене шалена мотивація створювати нові цікаві відео. Отож, почнемо. Як завжди, щоб зрозуміти суть підписання подібних угод і як до цього дійшло, треба в першу чергу дізнатися, як виглядала ситуація на міжнародній арені в цей самий час. Якщо коротко, то в повітрі панувало очікування чергової жахливої та кривавої війни, до якої усі вже помалу готувалися. Третій Рейх на чолі з Адольфом Гітлером готувався до війни не помало, а стрімкими темпами. Зрештою, саме вони прагнули реваншу за поразку в Першій світовій війні. Усі інші держави та їхні очільники шукали способів, як себе захистити. Методи, звичайно ж, були різні. Хтось посилював армію, хтось шукав союзників, хтось відтягував час будь-якими наявними методами. Радянський Союз, розуміючи потугу німців і їхнього війська, теж розумів, що треба щось робити. Враховуючи ще й кровожерливий апетит комуністичної імперії, вони також прагнули прихопити трохи земель. Адже всі ми знаємо, імперія існує доти, доки вона розширюється. Починаючи з 1933 року, коли Гітлер прийшов до влади, до речі, відео про прихід нацистів до влади в Німеччині вже є на каналі, і посилання я залишу в описі під цим відео, Гітлер розпочав відбудову країни. Він вважав, що Німеччину поставили на коліна Версальським мирним договором. Саме тому він повністю його ігнорував і тим самим відновлював армію, перевів економіку на військові рейки, щоб цю ж армію забезпечити всім необхідним, і готував населення морально до великої та агресивної війни, методами так улюбленої всіма диктаторами пропаганди.
У Європі розуміли, що подібна політика Гітлера веде до ескалації, але враховуючи спогади британців та французів, які тоді перемогли німців у Першій світовій, але які пройшли через пекло війни, вони не хотіли, щоб цей жах повторився знову. Тому вирішили протидіяти німецькій агресії політикою умиротворення, яка означала потурання нацистам у їхніх бажаннях, тільки щоб вони не почали війну проти них. США тоді у європейські справи не втручалися, а були сконцентровані на власних. Також Франція та Британія вважали, що їм буде дуже вигідно підписати якусь спільну угоду з СРСР, щоб разом об'єднатися проти наростаючої агресії з боку Третього рейху. В 1938 році була анексована Австрія, а потім розпочалася ліквідація Чехословаччини і так звана Мюнхенська змова, на якій представники Франції та Британії домовилися з Гітлером без участі самої Чехословаччини про те, що Німеччина анексує Судетську область, яка належала Чехословаччині. Але Гітлер зобов'язався не атакувати іншу частину країни. Проте він атакував і захопив пізніше усю країну. Франція та Британія, попри це, окрім засудження дій нацистів, більше жодним чином не завадили Німеччині і далі йти за своїм планом. Весь час за цим всім слідкує Сталін, який перебував на чолі СРСР на той час. 22 травня 1939-го був підписаний договір про союз і дружбу між Італією та Німеччиною. Сталевий пакт, як його назвали, фактично утворював військово-політичний блок обох держав. Таким чином, на весну 1939 року в Європі склалося два військово-політичні блоки – англо-французький і німецько-італійський. Кожен з них був зацікавлений в угоді з СРСР. Гітлер добре розумів, що стало одним з вирішальних факторів поразки Німеччини у Першій світовій – це ведення війни на два фронти. Тому цього разу німці поставили перед собою завдання уникнути сценарію двох фронтів. Задля виконання цього помислу їм потрібен був союз з Радянським Союзом. Ну а Сталін на чолі СРСР думав тоді про власну безпеку. Ось так їхні взаємовигідні бажання наближували підписання договору про ненапад. Одночасно з весни 1939 року СРСР вів перемовини із Францією та Британією з метою виторгувати у них, можливо, кращі умови. Бо, як заявляв тодішній нарком закордонних справ Радянського Союзу Литвинов, ми чудово знаємо, що затримати і призупинити агресію в Європі без нас неможливо, і чим пізніше до нас звернуться за нашою допомогою, тим дорожче нам заплатять. Проте тристоронні перемовини призупинились навколо питання проходу радянських військ територією Польщі у випадку агресії з боку Німеччини. Поки британські та французькі посадовці переконували Польщу погодитись на їхні умови, а я нагадаю, що після порушення Гітлером своїх обіцянок при підписанні Мюнхенської угоди і виходу німецьких військ на південний кордон Польщі, Англія та Франція гарантували територіальну цілісність Польщі, Польські посадовці відмовили в дозволі радянським військам заходити на польську територію, оскільки побоювались, що один раз потрапивши на польську територію, Червона армія ніколи її не покине. Та ну, перестаньте. Невже благородна та чесна Червона армія зможе так вчинити? Вони ж просто захистять усіх від німців, врятують Європу і спокійно та чесно покинуть територію суверенної держави. Хіба це не звучить як реалістичний сценарій? Проте Польща на всі вмовляння англійців та французів поступитися відповіла коротко.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной матері.
Зрештою, це так нагадує і сьогоднішніх лідерів великих європейських держав, які постійно намагаються зберегти лице Путіна і які дійсно щиро вірять, що політикою умиротворення та компромісів можна реально досягти миру. В той час, як Британія та Франція відмовили Радянському Союзу в зазіханні на суверенітет сусідніх країн, Німеччина подібних обмежень не вимагала. І взагалі німці, маючи на меті власні інтереси, готові були дати совєтам усе, чого вони попросять. І тут в Совкової імперії слюна почала текти рікою. Стільки ж земель можна тепер загарбати. 22 серпня, через день після того, як переговори з Францією та Англією зайшли в глухий кут, Москва поширила повідомлення про заплановану на наступний день зустріч Ріббентропа зі Сталіним. В той самий час тривали переговори, на яких представники західних держав не погоджувались на вимоги радянської сторони. І Сталін вирішив укласти таємний союз із Німеччиною. 23 серпня підписаний договір про ненапад, яким сторони брали на себе зобов'язання погоджувати спільні дії, нейтральність у випадку війни однієї зі сторін проти сторонніх держав, не приєднуватись до союзів, які прямо чи непрямо скеровані проти однієї зі сторін. Проте набагато важливішим за сам пакт про ненапад, який за формою був стандартним документом, який в 30-ті роки укладали різні держави, був секретний протокол про розподіл сфер впливу. Німеччина і Радянський Союз не могли остаточно утвердити, які саме території перейдуть кожній з держав. Зрештою, вирішили, що Польща буде поділена по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. До сфер впливу Радянського Союзу відходили Фінляндія, Естонія і Латвія. Литва, яка прилягала до Східної Прусії, мала потрапити до німецької сфери впливу, але другим секретним протоколом у вересні 39-го більшу частину Литви віддано до СРСР. Іншим пунктом договору Німеччина брала зобов'язання не втручатися в дії Радянського Союзу проти Бессарабії, яка в той час належала Румунії, внаслідок чого Бессарабія була приєднана до Молдовської АРСР.
Переконавшись, що угода між Німеччиною і СРСР про ненапад у прийнятній для нього формі буде через кілька годин підписана, Адольф Гітлер увечері 23 серпня 1939 року призначив дату й час нападу на Польщу – субота, 26 серпня, 4:30 ранку. 25 серпня, несподівано для Гітлера, Британія вступила у військовий альянс з Польщею. Як наслідок, Гітлер відклав заплановане вторгнення до Польщі з 26 серпня на 1 вересня 1939 року. У відповідь Британія та Франція вступили гарантами суверенітету Польщі та оголосили війну Німеччині 3 вересня 1939 року. Саме 1 вересня 1939 року вважається датою початку Другої світової війни, і це далеко не 22 червня 1941 року, як вважають деякі експерти.
Когда началась Вторая мировая война? Что?
17 вересня Червона армія розпочала збройну агресію та окупувала частину території Польщі, передбачену таємним протоколом до пакту Молотова-Ріббентропа. Таким чином, Польща була розділена між двома імперіями, які просто поділили Європу так, як їм це хотілося. Гітлер та Сталін просто взяли карту і накреслили там місця, які вони хочуть забрати собі, поділилися як справжні друзі і підписали договір кров'ю та слізьми мільйонів жертв нацистської та комуністичної тиранії. Вже через 2 роки Німеччина атакує СРСР, тим самим порушивши пакт про ненапад, бо Гітлер вважав, що він все-таки заслуговує більшого, ніж ділитись землями зі Сталіним та комуністичними поплічниками. Так і завершилась дружба двох диктаторів, а для багатьох людей кривава та жорстока війна, яка вже тривала 2 роки, тільки продовжувалась. Ось така історія. В наш час війна проти імперії теж триває, але як і кожна війна, і ця закінчиться. Я вірю, що закінчиться вона нашою перемогою, перемогою України. Слава Україні!